Впродовж сьогоднішнього дня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається стабільною. Кількість збройних провокацій проти українських військових з боку бандформувань поступово зменшується. Так, з опівночі до 18 години 30 березня зафіксовано 12 випадків порушення режиму тиші. Найбільша активність бойовиків спостерігалася на Донецькому напрямку. Тут о 3:50 ночі противник з кулемету обстріляв наші позиції поблизу Опитного. А в 14:25 ворог вів вогонь з 82-мм міномету по нашому спостережному пункту поблизу Авдіївки. На Луганщині злочинці обстріляли позиції сил АТО поблизу Кримського, Кряківки і Сокільників. Водночас, незважаючи на провокації ворога, українські військові не лише захищають визначені рубежі, а й допомагають мирним мешканцям Донбасу. Офіцери груп цивільно-військового співробітництва, що діють у складі сил АТО, вже протягом декількох місяців організовують роздачу хліба, продуктових наборів та теплих речей мешканцям Мар'їнки і Красногорівки. Також минулого тижня українські військові доставили продукти і у місто Авдіївку, яке потерпало від обстрілів. Крім того, на прохання керівників агропідприємств поблизу Маріуполя та Константинівки військові сапери знешкоджують міни на полях та створюють сприятливі умови для проведення посівної кампанії. Підставлене плече допомоги від військових цінується місцевими громадами та зміцнює довіру до армії.